Наразі купити стартовий пакет так само просто, як і шоколадний батончик. Їх продають будь-кому та будь-де. Та незабаром все може змінитися. Без цього документу отримати доступ до мобільного зв'язку буде неможливо. Сім-карти за паспортами. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації вже почала підготовку законів для ідентифікації абонентів. Документи там пишуть під гаслом боротьби з терористичними угрупуваннями. За мобільними своїх громадян шпигує ледве не кожна держава світу, запевняють у Держспецзв'язку.
Україна чи не остання країна в світі, де немає ідентифікації. Це імплементація європейського законодавства. Є побажання представників Є С і С Ш А, щоб ця норма була впроваджена якнайшвидше.
Самі ж українці вважають такі норми ненормальними. Володимир працює у рекламному агентстві. Без стільникового зв'язку він і кроку не може зробити. Ініціативу запровадити зв'язок за паспортами називає не антитерористичним заходом, а банальним бажанням тримати українців під ковпаком.
Мне часто приходится по работе пользоваться мобильной связью. Я не думаю, что у меня есть какой-нибудь другой выход, кроме как а, дать свои данные. Но на самом деле а, при возможности, если будет такая возможность не давать, то, конечно же, я не дам.
Дію нового закону можуть відчути на собі не тільки українці, а й оператори мобільного зв'язку. Адже із внесенням паспортних даних потрібно буде оформити десятки мільйонів нових договорів. Перехід на нові бази даних клієнтів коштуватиме компаніям мільярди гривень і цілком може відбитись на вартості послуг.
Для того, щоб паспортизувати двадцять мільйонів наших абонентів існуючих, це потрібно досить, це роки. І це не один-два роки, тому що уявіть собі, скільки це потрібно людей посадити, скільки це треба додаткових робочих місць, щоб все це зробити.
Та чи варта шкурка вичинки? Навіть поіменний реєстр усіх власників мобільних телефонів не допоможе знешкодити злочинців. Ті ж терористи шукатимуть лазівок, платитимуть іншим за реєстрацію сімки чи купуватимуть їх за фіктивними документами, твердить правозахисник Михайло Притула. За його словами, ініціатива Держзв'язку – це пряме нехтування правами людини.
Закон вносит дополнительные бессмысленные трудности для жизнедеятельности как мобильных операторов, так и всех граждан Украины. Вопрос: зачем? Сколько будет стоить понижение свобод для всей страны?
Ціну питання не можуть озвучити навіть самі мобільні оператори. Нагадаємо, аналогічний законопроект Держспецзв'язок намагався просунути ще у дві тисячі дванадцятому. У січні дві тисячі чотирнадцятого його прийняли у пакеті так званих диктаторських законів шістнадцятого січня. Утім, чинним він пробув недовго. Чи дійде частина тодішніх тоталітарних нововведень до нового складу парламенту? У Держспецзв'язку налаштовані рішуче. Реакцію нардепів спрогнозувати зараз важко. Тетяна Бухонько, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».